Привіт. Скажи, як тебе звати і в якій школі ти вчишся?
Привіт, мене звати Марк. Я граю у футзальній школі «Форвард».
Марк, скільки тобі років?
Мені 10 років.
А на якій позиції ти граєш в школі «Форвард»?
Я граю на лівому вінгері у школі «Форвард».
Лівий півзахисник. Любиш більше грати на атаку.
Так.
А за що тобі ще подобається ось ця позиція саме?
За те, що можна віддавати асисти та забивати голи.
А що ти більше забиваєш голів чи віддаєш асистів?
Віддаю асистів.
Тобі більше подобається віддавати саме гольові передачі, не забивати самому.
Так. Угу.
А що ти відчуваєш, коли віддаєш результативну передачу?
Що команда забила гол, і це дуже класно, що я віддав цей асист, і потім Даніїл Агарков або хтось ще забив.
Даніл – це ваш, мабуть, бомбардир найкращий, а ти йому найбільше асистів віддаєш.
Так. Так.
Ну, ти такий дорослий вже в плані футболу, розумієш, що треба грати на команду, не на себе, не на статистику.
Да.
Розкажи про свого тренера.
Мій тренер дуже активний, і він мені дуже подобається.
А назвеш його?
Олександр Міщук.
Які вправи на тренуваннях ви робите, розкажи.
Робимо квадрат, робимо багато ударів у нас, багато пасів дуже і багато набіг.
А що тобі найбільше подобається на тренуваннях робити?
Ну, мабуть, що бити поворотом.
А що найважче для тебе на тренуваннях?
Найважче — це коли треба багато бігати.
Не подобається тобі багато бігати. Розкажи, хто твій улюблений футболіст?
Мій улюблений футболіст — це Рональдіньо.
Рональдіньо.
Так.
Нічого собі. Ти прямо пам'ятаєш такі матчі, коли грав ще Рональдіньо, а з нинішньої Барселони, може, тобі хтось подобається?
Педрі. Педрі та Ямаль.
Педро.
Да.
Дивишся прям матчі по телевізору.
Да, дивлюсь.
З татом і мамою дивишся матчі?
Так. Ну, частіше з татом і з братом.
А пам'ятаєш, коли тебе привезли на найперше тренування? Скільки років тобі тоді було?
Мені було десь, мабуть, 5, і мене привезла мама. Ну, я трошки пам'ятаю, але це мені дуже сподобалось одразу.
Одразу сподобався тобі футбол.
Так.
А тобі футбол подобається чи футзал більше?
Да, мені і футзал, і футбол.
А все подобається.
Все подобається, так.
Розкажи про турнір останній, на якому ви виступали зі своєю школою, «Форвард», або турнір, який тобі найбільше запам'ятався за останній час.
Запам'ятався чемпіонат України з 15-го року, там, де ми зайняли 5-те місце.
П'яте місце.
5-те місце, так.
Голи забивав на цьому турнірі?
Так, 3 голи.
3 голи, нічого собі. А результативних передач скільки віддав?
Здається, десь, може, 6-7.
6-7. У тебе така дуже хороша статистика.
Я кращим гравцем команди був.
Багато в тебе вже таких нагород, кращий гравець, медалей.
Ну, 5. А медалі десь, може, 12.
Подобається отримувати медалі?
Так.
Дуже подобається.
Особливо перше місце.
А ким би ти хотів стати в майбутньому?
Футболістом і грати за Барселону.
Грати за Барселону.
Так.
Нічого собі. А у нас в Запоріжжі ходиш на футзал, дивишся за футзалом?
Ну, так. Дивлюсь.
А якби тебе запросили в якусь футбольну або футзальну академію світу, пішов би туди?
Так. Звісно.
Пішов би туди, не роздумуючи, да?
Да.
А на кого з футболістів світових ти хотів бути схожим?
На Ямалі, тільки з правою ногою.
Тільки не розумієш уже дуже добре. А розкажи мені ще трішечки про ваші тренування. Які настанови вам дає перед тренуванням тренер? Що він говорить вам?
Говорить, які ми будемо робити вправи, і, може, якісь комбінації будемо робити. Говорить, що буде на тренуванні, там, мабуть, футбол, удари і все таке.
А коли ви вже на турнірі перед самим матчем, як він вас мотивує?
Він мотивує дуже гарно, але я прям не можу сказати як. По-іншому.
Ну, після тренувань ти додому йдеш із задоволенням.
Так.
А на цьому майданчику у Палаці спорту «Юність» грав вже у футзал?
Да. Багато раз.
Регулярно граєш, регулярно граєш. І багато голів тут забивав.
Да.
Ну, я тобі бажаю, щоб і в майбутньому ти забивав дуже-дуже багато голів. Дякую, Марк, за інтерв'ю.
Дякую.